Морпіх з Одеси створює комікси, які допомагають дітям повірити в себе. Видає їх власним коштом і безкоштовно роздає малечі.
Чего я ожидал, раздавая эти книжки, ну, свои книжки про таланты, комиксы, вот это то, что дети станут смотреть на свои таланты.
Бажання творити для дітей у Костянтина з'явилося ще у 2019-му, після того, як вижив у тяжкій ДТП. До повномасштабної війни чоловік багато подорожував по світу як бізнес-тренер. Побував у 42 країнах і провів сотні заходів та виступів. А ще працював з дітьми в Монголії, тож добре знає, як зацікавити малечу. Повномасштабну війну Костянтин зустрів в Одесі та не зміг всидіти вдома.
Я денек посидел, а потом начал громыхать на Молдаванке. Я говорю: нет, я не буду сидеть в интернете. Я просто взял и пошел на Куликово поле. И говорю: ребята, забирайте меня. И вот добровольцем попал в армию.
З того самого часу чоловік долучився до боротьби за незалежність. На фронті він відповідає за доставку боєприпасів на півдні країни. У вільний час вирішив повернутися до давньої ідеї зробити дитячий комікс. У цьому допоміг друг-художник. У творчому тандемі народився комікс «Супергерой у кожному з нас».
Описываю, подробно описываю, что я хочу видеть на рисунке. Он изображает и практически мало что корректирует.
Комікс звертає увагу дітей 10-12 років на їхні особисті таланти, які може відшукати кожен. Костянтин роздав понад 40 тисяч примірників і тішиться, діти їх читають. Нині у вільний від служби час митець працює над україномовним мультиком про єдність. Костянтин сам вигадав героїв і сюжет та вкладається в роботу фінансово. Попереду у нього ще безліч ідей – комікси, посібники, мультики. Усе, аби діти повірили в майбутнє та в перемогу добра над злом. А щоб допомогти добру перемогти, невтомно забезпечує військо боєприпасами.